Деокупований Ізюм вінничан запрошують на благодійну виставку. Автором проєкту є Константин Ревуцький, український фотограф, активний громадський діяч, який нещодавно здійснив поїздку до деокупованого Ізюму разом із вінницькими волонтерами та активістами.
Майже сорок світлин, роздрукованих на, е, е, на полотнах. Також ми вивели, вивели це все на екран. Ось, е, далі це презентація фотопроєкту, яка називається «Ізюм Deoccupation». Надалі ми його переносимо в художній музей. З наступного тижня будемо дякувати Богу, да, щоб все було гаразд, і перенесемо в художній музей. В художньому музеї вона пробуде неділю для всіх ві-, вінничан, хто ще не міг побачити чи схоче, ну, хоче побачити. А далі ми хочемо поїхати вже по іншим містам і по іншим країнам.
Нагадаємо, з другого квітня Ізюм був повністю захоплений російськими окупантами. Місто стало ареною масового терору, в якому тим чи іншим чином постраждало майже все населення. Місто зруйноване на дев'яносто відсотків, а його мешканці піддавались тортурам та перебували під постійним психологічним тиском. Наразі після деокупації стають відомими тисячі жахливих людських історій.